Дехто вірить, що на Марсі під поверхнею існують приховані розумні цивілізації, які переховуються від землян. І саме через цю таємничу цивілізацію Марс отримав свою червону барву. Кров поколінь воїнів, які пали в страшних битвах таємничої цивілізації, напитала почву цієї планети. А можливо, через жертвопринесення їх невідомим богам. Насправді, червоний колір Марса пояснюється дуже просто. Він пов'язаний з оксидом заліза на його поверхні. Тож не віримо міфам, а вивчаємо науку.